Ма в небо і стаю, дай Боже день нам мирний, світлий, хоч біля, якщо не в раю, прости нас, Господи Всевишній, прости свої чужі гріхи, щоб біля раю квітли вишні в сопілку грали пастухи. Ми ще для раю недостойні. Дай біля нього добрі дні, аби без зла, аби пристойно прости усіх. Прости й мені, що, може, тихо, я кричала твої слова, що клав в уста, непереконливо благала, тому й осліпла глухота. Прости нас, Боже, на цім світі, не покидай і не карай багато горя нашим дітям, горить в вогні квітучий край. О, Боже, праведний, великий, дай владі сові. З Твоїх небес героїв лики нагадують нам ще і ще. О Боже, зупини руїни і в людських душах і серцях. Труді дай славу Україні, благослови їй мирний шлях. Слава Україні!